Привіт! Сьогодні поговоримо про ідею, яка поєднує біологію, еволюцію, сезонність і навіть астрологію. Так, гороскопи. Але не ті, де сьогодні вам пощастить у коханні. Ми поговоримо про те, чому вони взагалі могли з'явитися. І є дуже цікава гіпотеза. Уявімо, що протягом мільйонів років люди народжувалися в умовах, які постійно повторювалися. Влітку одне довкілля, взимку зовсім інше. Світло, температура, інфекції, їжа – усе це змінювалося по сезонах. І всі ці фактори впливали на вагітних жінок, а відповідно і на розвиток плоду та новонароджених. Ідея проста. Діти, народжені в різні пори року, могли систематично відрізнятися. Не на рівні «всі риби чутливі», а на рівні фізіології, розвитку мозку і імунітету. Сезонні фактори, які могли впливати на розвиток: сонячне світло та вітамін Д. Взимку менше сонця, менше вітаміну Д у вагітної, а він критично важливий для мозку, гормонів і імунітету дитини. Фотоперіод або довжина дня. Світло керує мелатоніном, а мелатонін впливає на репродукцію, розвиток нервової системи і темпи розвитку плоду. Інфекції. Взимку завжди більше вірусів. Інфекції під час вагітності можуть впливати на формування мозку і імунної системи. Температура та енергетичні витрати. Холод узимку означає, що організму вагітної потрібно більше енергії на обігрів. Це означає менше ресурсів на ріст плоду. Харчування. До появи холодильників і імпорту їжа була сезонною. Раціон вагітної дуже сильно впливає на метаболічне та епігенетичне налаштування дитини. Найцікавіше – епігенетика. Це не зміна генів, а їх налаштування, які гени вмикаються, які вимикаються і в яких режимах. Дослідження показують, що сезон зачаття або народження пов'язаний з різними епігенетичними мітками. Багато з них пов'язані з імунною системою, мозком і метаболізмом. Ще цікавіше, частина таких налаштувань може передаватися між поколіннями. Тобто, якщо протягом багатьох тисяч років зими були холодними і бідними на їжу, ці умови могли записатися в біології людей, які народжувалися взимку. Отже, взимку діти мали інший гормональний фон, влітку – інші умови для мозку, восени – інший рівень харчування, навесні – інший інфекційний фон. Ці невеликі, але стабільні відмінності могли бути помітними на рівні популяції. Не абсолютними, не всі однакові, але статистично так, певні тенденції могли існувати. І стародавні люди це бачили. У давнину люди не знали про вітамін Д, мелатонін чи епігенетику, але вони помічали, що діти, народжені в різні сезони, часто мають різні риси. Вони бачили повторюваність і шукали зрозуміле пояснення. Найочевидніше циклічне явище на небі – рух сонця та зірок. Тому й могла з'явитися ідея знаків, які відповідають періодам народження.
Не тому, що сузір'я впливають на долю, а тому, що сезонні фактори впливали на розвиток дітей, а люди просто прив'язали це до зірок, які легко спостерігати. Це не означає, що гороскопи працюють у сучасному розумінні, але це може пояснити, чому вони з'явилися, чому їх структура така стара і чому людям здається, що в цьому щось є. За нашою гіпотезою, щось і справді є. Тільки це не зірки, а сезонна біологія, епігенетика і багатовікова адаптація людей до навколишнього середовища. Якщо тобі цікаво дізнаватися більше про науку, про еволюцію, людський мозок, природу, космос та всі дивні й захопливі речі, які пояснюють наш світ, підписуйся, став лайк і пиши у коментарях, про що хочеш наступне відео. Побачимось!